Всім доброго вечора. Сьогодні ми з вами зробимо такий загальний прогноз. Візьмемо інформацію з потоку, подивимося, що у найближчий час до вас прийде. Давайте ми не будемо про щось конкретно думати, так? Візьмемо інформацію з потоку. Вас, як завжди, буду просити обмінюватися енергією, залишати свої лайки, підписки. Пишіть у коментарях слово «приймаю». І давайте подивимося, що у найближчий час до вас прийде в життя. По-перше, це може бути чоловік. Він може бути дуже емоційним, може гарно щось розповідати, може проявляти якісь емоції до вас. Чоловік може ділитися своїми почуттями, але він не буде мати чіткої позиції щодо вас та подальшого розвитку подій. Він як наче гарно говорить, проявляє якісь емоції, але фактичних фізичних дій та проявів він не може зробити, тому що він сам не знає, чи воно йому треба. Вас чекає, знаєте, така трансформація у цьому спілкуванні. Ви побачите те, чого не помічали одразу. Якісь ваші сподівання стосовно того чоловіка, тих його дій, почуттів можуть зовсім змінитися і оголитися. Тобто ви його побачите у тому світлі, в якому він насправді є. Але у вас буде можливість звільнитися від якихось ілюзій, які ви собі намалювали. Не накручуйте ситуацію, не накручуйте її а, наскільки, а, для того, щоб не було вам дуже емоційно важко. Вона насправді не зовсім така, а, як ви її можете бачити. У вас буде можливість звільнитись від якихось, а, знаєте, непотрібних емоційних станів, непотрібних зв'язків, ось саме у цей період часу. І а, ваша задача – втримати рівновагу, не зливати енергію в якесь розчарування, тому що біля вас іще залишаться можливості і ресурси у відносинах.